Угу. Ну що, якщо ви думали, що з аксесуарами ми вже закінчили, то ні. Тому що зараз хочемо вам запропонувати інакшого фасону сумки, але дуже таких насичених кольорів, саме які в даному випадку і в сьогоденні дуже стильні та найбільш затребувані. Колір хакі, коричневий та чорний. Давайте спершу, що кидається до ока, я вам розповім. Ну, по-перше, ми з вами бачимо, що ось тут, поверну, ми маємо таку ніби кишеню. Але я скажу, що це не кишеня, це просто додатковий такий аксесуар, це така родзинка, так? Таке дизайнерське рішення, яке додає нашій прекрасній сумці такого е, ефекту унікальності, що досить таки і є, е, знаєте, привабливим для людей, які думають, що тут дійсно можна ще щось сховати. Ні, це досить таки незручно і трохи небезпечно. З іншого боку, у нас також є цей чудовий такий замок з блискавкою. Ручка, насамперед, у нас вона недовга, що досить таки зручно, тому що сумка буде завжди під вашим наглядом. Але ж якщо ви бажаєте причепити якусь більш довшу стрічку, то тут є можливість, якщо ви знайдете застібку з карабіном, є можливість приєднати. Але я б цього не робила. Середина. Ми маємо чудову таку застібку, яка на кнопці легко роз'єднуємо. Оп, і все. Ми маємо три відділи. Перший відділ, ось, другий, ось два відділи вам показую. І всередині ми маємо додаткову таку кишеню з хвилькою, яка відкривається, і ми маємо три відділи. Перший, другий та третій. Також маємо додаткову ось таку блискавку, що досить зручно. Код товару С нуль тринадцять. Також матеріал у нас еко-шкіра. Ось це зараз ви бачите коричневу та хакі не заповнена, а ось такий вигляд має заповнена сумка. Тобто вона не деформується, коли ми щось туди кладемо, а зберігає всю свою стилістику. Розміри її, в принципі, як стандартні, двадцять п'ять на тридцять, дванадцять сантиметрів. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Якщо взяти цю сумку, я вийду до вас, покажу вам її зблизька ще раз, покручу. Нагадаю, що це дизайнерське рішення, це не додаткова кишеня, це родзинка цієї сумки. Всередині ми маємо ось один відділ, Один відділ та маємо другий відділ, а також додаткова кишеня як третій відділ, яка відкривається, показую ще раз вам. Що досить таки зручно. Ми беремо і зараз я на себе одягну, одягнули, і дуже зручно, що вона знаходиться у нас під е, пахвами, так що це дуже зручно біля зони грудей. Ніхто у нас її не вкраде, ми її ніде не загубимо, бо вона завжди поруч. Розумієте про те, що вона тут біля нас. Тож, якщо говорити про зручність, то е, тут е, говорити немає чого, лише варто один раз побачити. Розміри хороші, про вмісткість давайте зробимо так. Сказати, що вона прям глибока-глибока, ну, я не можу це сказати. От, вона глибока, але вона не широка. Ось що варто зауважити. Подивіться, ось, щоб ви розуміли, так? Це загальна її ширина. Зараз ми пропонуємо вам на неї е, прекрасну ціну для екошкіри – це тисяча триста гривень. Це хороша ціна, насправді. Колір хакі, всі кольори, які ми сьогодні вам пропонуємо, за такою ціною вони дуже доступні насправді. От по-чесному, так? Тим більше найзатребуваніші кольори. Зараз знайти такі кольори буде складно, залишаться лише світлі кольори, тому що ось саме коричневий колір хакі та чорний найшвидше розбирають. По-перше, це зручно, бо вона не брудниться так швидко. По-друге, можна скомбінувати з будь-яким образом, так, який ви придумали, і сумка слугуватиме додатково, додатковим аксесуаром, то буде підкреслювати ваш стиль. І тим більше дуже приємна ціна – тисяча триста гривень. Але тисяча триста гривень забули, тому що зараз ви заберете цю чудову пропозицію за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Можна легкою такою ходою ходити з нею. Вона не тяжка, вона не вимагає якогось додаткового там до себе ставлення. Дуже зручно, не займає багато місця, дуже легка, можна покласти з собою в машину її, можна, навіть якщо ви загальним транспортом користуєтеся, так, де багато людей, ви можете просто одним рухом її до себе, і ніхто, повірте, не зможе нічого витягнути, вона буде завжди поряд. Тож за сімсот дев'яносто дев'ять гривень ви придбаєте чудову сумку, код товару ес нуль тринадцять. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Також при замовленні двох або більше таких пропозицій ви отримаєте знижку Мінус сто гривень. Чи то ви замовите дві ось такі сумки, але різних кольорів, чи то ви замовите одну сумку такого плану, а іншу сумку попереднього запиту, про яку ми з вами говорили, смарагдового кольору, то ви також можете її замовити по одному чеку, по одному платежі і отримаєте знижку мінус сто гривень. Також я нагадаю ще раз кольори, аби ви, коли телефонували нашим операторам за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, обов'язково сказали, що вам потрібен ось така сумка, код товару якої ес нуль тринадцять, колір у нас є шоколад, далі чорний та хакі. І ви розумієте, і наші оператори зрозуміють, що саме вам потрібно надсилати, яку сумку. Тому що якщо ви не скажете колір, вам може прийти не та сумка, яка вам би хотілося, яку ви хотіли би отримати. Тож, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ваша сумка вас чекає. Прекрасна сумка. Надзвичайно зручна, витончена, елегантна, додасть певного шарму та жіночності. Тож за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару ес нуль тринадцять, ви можете собі отримати і придбати це задоволення. Тим більше за такою приємною ціною всього сімсот дев'ятнадцять, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Перепрошую. Ну що, ми продовжуємо далі рухатися, а ви не зволікайте, тому що, можливо, вже і не буде можливості придбати ще раз таку е, сумку, яку ви зараз бачите перед собою. Тому що, наприклад, ви зараз думали, чи потрібно, чи не потрібно, а такої можливості може більше й не бути. Тож не думайте, а купуйте. А ми повернемось до вас через декілька секунд.